Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Не тільки орхідеї займають місце в моєму серці. Мені подобаються і декоративно-листяні рослини, але не так сильно, як квітучі. Я зазвичай з задоволенням дивлюся на різні рослини, особливо як вони великі, і розумію, що тобі ставити їх нікуди. Але моя подружка є фанаткою ось таких калатей, сингоніумів, і тому вона постійно просить надавати відео і з новими сортами. Можливо, вона щось підшукає собі вдома. Можливо, і тут хтось захоче подивитися, я вирішила вам показати. Тим більше, що тут таке різнобарв'я і такий вибір. Від білого, жовтого, зеленого, темно-фіолетового очі розбігаються, калатеї захоплюють, а деякі рослини я бачу вперше. Ну, це не страшно, і головне, щоб вони не витіснили мої улюблені орхідейки. Хоча глоксинії, гіпеаструми уже зовсім забідилися на них. Ну, нічого, стане все на свої місця і всі заспокоюються. Ось ця просто шокуюча красуня. Такі яскраві, темні, яскраво виражені кольори, що душа радується просто. Немає таких в орхідей кольорів. Зато квіточки там найрізнобарвіші. Поряд із цим столом завжди стоїть стіл із пепероміями. І я вже знімала відео про рослини із сортами, з назвами. І сьогодні я хочу вам показати ось таку невеличку е, замальовочку і спитати, можливо, ви знаєте першу рослинку, яка буде на відео. Е, це щось схоже на е, каланхоя, але широколисте, таке трішки волохате, м'якеньке. Я навіть не знаю, як воно називається, можливо, ви підкажете. І ще побачила рослину, яку я спершу подумала, що вона тут робить, бо це ж традисканція, але це дійсно був один із сортів пеперомії. Вони заворожують теж мене. Чим більше я тут ходю, тим більше я шукаю собі краси і все більше мені чогось хочеться. Я думаю, вам сподобалася ця екскурсія по зеленушкам. Дякую за увагу. Кому сподобалося, підписуйтеся, залишайтеся.